Голубці, вареники, пиріжки та кекси – усі ці страви тут готують для поранених військових. Жінки, які виховують дітей з інвалідністю, організували волонтерський пункт та куховарять для учасників бойових дій. Меню складають з традиційних сімейних страв та цікавих рецептів із соцмереж. Військові жартівливо називають візити волонтерів днем домашньої їжі.
І для свого роду це також для нас така соціальна мета, соціальна місія і терапія. Батькам вдається вийти з такої домашньої ізоляції, де часто знаходимося з нашими дітьми з інвалідністю, і вдається трішки поспілкуватися, трішки, і ми відчуваємо, що ми є потрібні для нашого соціуму, суспільства, що ми робимо важливу місію.
Щотижня учасниці громадської організації «Їжачок» збираються на кухні та разом із технологом розробляють меню. Раніше волонтерки передавали лише солодощі, а тепер складають повноцінну вечерю. Жінки зізнаються, готувати у таких великих кількостях уже звикли та постійно встановлюють особисті рекорди.
Наша Наталя, технолог, нам допомагає зорієнтуватися по кількості, тому що так масово ми не готували. Тобто кожен там своє щось готував помаленьку, там по 5 літрів, я не знаю. У нас є така мама Таня, яка сказала, я тепер справжня жінка, тому що зробила 5 літрів олів'є.
Готують та пакують їжу на базі Галицького фахового коледжу імені В'ячеслава Чорновола. Робочий день починається о 9 ранку. Першими на кухню потрапляють саме студенти. Вони займаються заготовками для майбутніх страв. До ініціативи долучилися не лише учні, а й викладачі.
І знаєте, як на мене, це, напевне, загальна ситуація у нашій зараз державі, тому що нелегкий час, але ми маємо навчатися самим, маємо навчати своїх дітей, своїх учнів та студентів, щоб вони робили добро попри все. І саме у такий нелегкий, складний час і зароджується оця щедрість, оця гостинність, оце добро, яке так притаманне для нашого народу.
До процесів приготування їжі матері частково залучають і своїх дітей. Розповідають, така діяльність позитивно впливає на їхній стан. У планах організації згодом відкрити спеціальні класи та соціальне виробництво, де діти з інвалідністю теж змогли б допомагати.
Ми завжди спілкуємося з Олею і в соцмережах бачили, долучалися продуктами, а коли з'явилася можливість тут працювати на кухні лабораторії, тому ми вже декілька разів сюди приєднуємося і з радістю допомагаємо. І я завжди вдома долучаю її до роботи на кухні, тому їй звично. І це все товариство, і це все робота. І вона з радістю йде сюди.
Харчі та інвентар кухарям частково привозять волонтери. Решту необхідних продуктів жінки закуповують на гроші, які донатять люди. Долучатися до збору коштів можна у соцмережах на сторінках громадської організації «Їжачок».